Всім доброго дня! Сьогодні у продажу свіжопригнана з Німеччини Audi А чотири B сім дві тисячі шостого року. Покажу вам зразу стан кузова. Це просто музейний експонат. Без жодних нюансів. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований. Стан просто унікальний. Автомобіль повністю обслужений на простому двигуні один і шість M P I. На даний час не потребує жодних вкладень. Тормозна система повністю нова, ходова частина обслужена. По салону максимально збережений стан. Все в оригіналі, нічого не перешивалось, не перетягувалось. Зверніть увагу, в якому стані кермо. Автомобіль має двісті дванадцять тисяч пробігу, двохзонний клімат-контроль, оригінальну мультимедію. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Потолок не висить, немає ніяких подряпин. Всі вікна повністю рідні. Автомобіль має повну сервісну історію, що підтверджує оригінальність пробігу. Ось так запускається. Працює рівно, не димить, не сапунить. Антифриз чистенький. На даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Стан максимально наближений до ідеалу. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Ціна даного автомобіля сім тисяч шістсот доларів. Тому кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Всі дані ще також будуть.